Я була в третій годині на місці. Я їй дякую за те, що вона приїхала. Вона виїхала на місце, подивилася на ту ситуацію, на місце події, на ці об'єкти, де ми воювали, подивилася е, на ті можливості, ту ж те, що ми там робили. Комісія зараз дванадцять чоловік розбирає по запчастинах кожен крок. Е, вона відвідала, ми разом з нею відвідали батьків е, загиблих хлопців, відвідали пораненого. Е, прийнято рішення створені фонди окремі е, по підтримці сімей. Ми знаємо, в Андрія жінка, семирічний син, е, в Саші вагітна дружина, дай Бог, доносить, щоб дитина мала якусь підтримку. На сьогодні управлінням, суто управлінням, прийнято рішення, за декілька днів буде перераховано двісті шістдесят тисяч гривень для наших, для жінок, вдов наших загиблих. Окремо є фонди, створені департаментом карного розшуку. Знаю, що вже тридцять п'ять тисяч гривень вони зібрали за два дні. Міністерство десь до ста тисяч гривень вже перерахувало, знаю, що дало друзям. Тобто ми будемо намагатися якомога зараз зібрати найбільше коштів для того, щоб їх дітей забезпечити якимось майбутнім.
двісті шістдесят тисяч.